Вітаю вас, пані та панове, мене звати Олександр. І в продовження теми, як підібрати свій перший спінінговий комплект, сьогодні поговоримо про котушки. Так само, як зі спінінгом, тема котушок достатньо широка за рахунок їх різноманіття на ринку. Що необхідно знати? Які котушки бувають, з яких матеріалів корпус, які по розміру, з чого зроблена шпуля, ручка, дуже багато запитань, тож більш детальніше вже на практиці. По корпусах котушки є пластикові, графітові, композитні різні матеріали, алюміній, карбон, так само і магній. Це все те, що є на ринку, все, що існує. Наступне, які вони бувають по розміру і е, які саме шпулі. Від п'ятисотих тисячних, зовсім маленькі шпульки такі, і до чотирьохтисячних, п'яти, шеститисячних і більших розмірів. По глибині шпулі вони бувають глибокі, середньої глибини та зовсім мілкі. Для чого яка котушка? Наприклад, ми обрали спінінг класу Ultralight Light. Він коротенький, там в розмірі, наприклад, тест у нас до семи-десяти грамів, в довжині він е, є два метри, там двадцять сантиметрів, два тридцять. Зрозуміло, що під дану вагу немає необхідності брати котушку великого розміру. Е, тому для Ultralight Light класу безпосередньо підходять котушки розміром до двох тисяч з мілкою шпулею, щоб не підмотувати під шнур бекінг. Бекінг – це е, жилка або старий шнур, підмотка під основний, щоб шнур лягав приблизно до верху бортику, не діставав. Тоді е, виліт при закиді вашої приманки, виліт зі шпулі буде максимально комфортним і максимально е, дальньої дистанції. Під е, спінінги класу Medium, Medium Light необхідно обирати катушки розміру два п'ятисотого або трьохтисячного. Обов'язково ми маємо розуміти, що від розміру залеж... від розміру самої катушки зовні залежить і розмір її запчастин, головної пари, шестерень всередині. Тобто під більш важкі умови необхідно обирати котушку з більшими фізичними параметрами, характеристиками. Під е, вудлища класу Medium, Heavy, Heavy, Extra Heavy клас необхідно обирати котушки або великого розміру, або е, в залежності від довжини вудлища самого по балансу, що необхідно обрати котушку розміру та ваги. Пластикові корпуси. На практиці В принципі, якщо, грубо кажучи, ви рибалите раз в рік, два рази на рік, то немає необхідності обирати дорогу котушку з дорогих матеріалів і заморочуватись, в принципі, на цьому питанні. Е, якщо необхідні більш якісніші матеріали, через те, що ми рибалимо частіше, ми починаємо з часом вже розуміти, для чого, відчуваємо різницю в плавності ходу роботи котушки, то можемо вже приблизно обирати щось в карбоновому, більш легке, в алюмінієвому корпусі або вже топ в магнієвих корпусах. По ходових характеристиках немаловажний фактор являється кількість підшипників та їх якість. Наприклад, на одному-двох підшипниках є такі катушки на ринку. В принципі, її довговічність під активними рибалками, активними навантаженнями буде не сильною. В залежності від цього необхідно обрати котушку з більшою кількістю підшипників. Розраховуючи на стиль ловлі, можливо, ще неможливо, а точно на розмір приманки, ми маємо на характер проводки і риби, яку ми будемо ловити, необхідно обрати і передаточне число до котушок. А тут саме цікаве. Е, є котушки понижених передаточних чисел. Що це взагалі означає? Коли ми робимо один оберт руків'я, ротор обертається навкруги себе чотири, наприклад, з половиною рази. Е, котушки середнього передаточного числа п'ять і два, п'ять і три до одного. Так само один оберт ручки, п'ять з копійками разів, ротор обертається навкруги своєї осі. І так само високоскоросні котушки. Все те саме, тільки передаточне число тут буде шість і нуль, тире там шість з половиною. Так само один оберт ручки і кількість оборотів ротора. Для чого яка котушка необхідна? Понижене передаточне число – це в нас великі приманки, важка риба, будь-що, що зв'язане з великими навантаженнями. Середнє передаточне число являється більш універсальним. В залежності від тонкості настройки фрикціону можна виволокти дуже великий трофей. І надшвидкісні котушки з високим передаточним числом в основному приміняються для швидкісних проводок на течії різних приманок. Пількери, блешні, воблери не сильно упористі для ловлі жереха або там окунів, що тусуються там десь в течії річки. Що немаловажно ще є, як ручка вкручується або взагалі складається вона з головною парою. До чого я? Є котушки в якій руків'я вставляється через барашок. Посадочне місце в головній парі – це або чотиригранна вісь, або шестигранна вісь. Є котушки, ручки яких в головну пару вкручуються. Тримаємо ротор, крутимо на себе. Ручка має в посадочному місці ось таку різьбу. Є різниця. Е, різниця полягає в тому, що з таким з'єднанням, де ручка вкручується саме в основну шестерню, при проводці ви будете мати менше дискомфорту, не буде таких люфтів, як, наприклад, в посадочних місцях чотирьох або шестигранника. Ця різниця, в принципі, не впливатиме на розмір трофею або на баланс котушки з вудлищем, на дальність польоту, суто відштовхуючись від комфорту ловлі. Продовжуючи тему вибору котушок, карбоновий та алюмінієвий корпус. Карбоновий буде більш легший в компоновці з вудлищами класу Ultralight, Light, Medium, а ось алюмінієвий буде більш довговічніший, але важчий. Саме ці котушки з пониженими передатками в алюмінієвих корпусах спеціально розроблені для більших навантажень, для вудлищ вищого тесту. А тепер поговоримо про глибину шпулі. Що і для чого? В основному маленькі і середні котушки під вудлища до медіуму є комплектація з мілкими шпулями. Для чого? Для невеликих приманок, невеликого тесту, в принципі, потрібні тонкі шнури, про які ми поговоримо трішечки пізніше в наступному відео. Тож глибокі шпулі не обов'язково брати, щоб не підмотувати під нього багато дуже бекінгу, піднімати його високо. Просто мілка шпуля, яка дозволить вам менше проблем мати. Для товстих шнурів, великих котушок, для спінінгів з великим тестом під велике навантаження, звичайно, що ми будемо мотати товстіший шнур, тож шпулі є надглибокі. Якщо ми обираємо е, вудлище класу medium, medium heavy, там до двадцяти, до тридцяти грамів, в принципі, діаметру шнура, наприклад, нуль п'ятнадцять, буде вистачати. Він і для мілкої шпулі його буде забагато намотати, і для глибокої шпулі його буде дуже мало. Тож середнього об'єму шпуля буде саме воно. Що стосується фрикціону. В маленьких котушках фрикціон малого навантаження, в великих котушках фрикціон більшого навантаження, там, до десяти, одинадцяти, п'ятнадцяти і двадцяти кілограмів. В залежності від комплекту зі спінінгом і трофейної риби, необхідно котушку обирати також за цими параметрами і характеристиками.
І не забувайте, що не спінінг для котушки обирати необхідно, а котушку для спінінгу. Не плутайте. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. А далі ми поговоримо про шнури. З вами був Олександр. До нових зустрічей.